Прочитані лише один раз, його казки залишаються з нами на все життя. Професійний філолог, він мріяв подарувати Англії сагу, подібну до карело-фінської Калевали, а в результаті створив нову міфологію двадцятого століття. Джон Рональд Руел Толкін народився третього січня тисяча вісімсот дев'яносто другого року у південноафриканському місті Блуфонтейні, де його батько служив управителем банку. Коли Роланду виповнилося три роки, його мати, уроджена Мейбл Сафілд, поїхала з дітьми погостювати до Англії. Там вона несподівано отримала звістку про смерть голови родини. Завдяки здібностям до мов, Рональд у одинадцять років отримав стипендію в найпрестижнішій школі Бірмінгема. Сумнівів у виборі майбутньої професії не було – лінгвістика та середньовічна англійська література. У тисяча дев'ятсот четвертому Мейбл померла, доручивши піклуватися про дітей своєму духівнику Френсісу Моргану, розумній та щедрій людині. Він поселив їх у пансіоні, де поверхом нижче жила скромна дівчина, незаконно народжена сирота Едіт Брет. Вона була на три роки старшою за Рональда, проте вони затоваришували, гуляли разом, бешкетували, каталися на велосипедах. Але тут втрутився опікун, який вважав, що дружба з дорослими дівчатами заважає навчатися. Морган переселив хлопчиків і заборонив Рональду бачитися з Едіт, аж доки йому не виповниться двадцять один рік. Рональд справді запустив заняття, але засів за книги, і у грудні тисяча дев'ятсот десятого він все ж таки став оксфордським стипендіатом. Стосунки з Едіт відновилися того дня, коли Рональду виповнився двадцять один рік. Едіт прийняла католицтво та стала дружиною Рональда двадцять другого березня тисяча дев'ятсот шістнадцятого року. А четвертого липня Толкін вирядився на фронт. Батальйон Толкіна був відісланий у гущу кривавої битви біля ріки Соммі у Франції. Рональд провів на передовій чотири місяці, а потім, захворівши на тиф, два роки пролежав у військових шпиталях. Ще на лікарняному ліжку Толкін починає книгу втрачених сказань, спробу злити докупи бачення світу, що притаманне англосаксонському, кельтському, ісландському, норвезькому та фінському епосам. Це стало початком народження нового світу та поворотним моментом у долі Толкіна. Він повернувся до Англії та продовжив свою блискучу філологічну кар'єру. Толкін став наймолодшим професором англійської філології у Оксфорді. Рональд був напрочуд примірним сім'янином. До тисяча дев'ятсот тридцятого року у нього вже було троє дітей, яким він приділяв дуже багато уваги, розповідаючи історії, які сам складав. Деякі з них він записував та малював до них ілюстрації. Одного разу, на початку тридцятих років, Толкін раптом написав на аркуші паперу фразу У норі під горою жив собі хобіт. Хто такий хобіт, певно, сам автор не знав. Але, як це траплялося з Толкієном не вперше, імена тягнуть за собою цілі історії. Так потроху виникла казкова оповідь «Хобіт» або «Туди та назад», яка вийшла у тисяча дев'ятсот тридцять сьомому році та мала приголомшуючий успіх серед дітей та дорослих. Читачі вимагали продовження. Толкін взявся за роботу, не маючи ніякого ясного плану та не залишаючи при цьому професорських та родинних обов'язків. Писав він дуже повільно, друкуючи на машинці двома пальцями. Робота тривала сімнадцять років. Її результат – величний епос «Володар кілець». З нехитрої казки виросла одна з найграндіозніших книг ХХ століття загальним об'ємом більше півтора тисяч сторінок. Вигадана країна професора Толкієна заселена ельфами, гномами, орками та хобітами. Тепер вона стала мати свою географію, тисячолітню історію, календар та алфавіт. Але «Володар кілець» – це не суха наукова праця, це розповідь про подвиги та битви, про хатній затишок та про природу влади. Завдяки створеній ним трилогії письменник на схилі віку здобув багатство та славу. «Володар кілець» викликав дуже багато наслідувань та породив у багатьох країнах справжній культ Толкієна з костюмованими виставами і боями на дерев'яних мечах. Джон Рональд Руел Толкін пішов з життя другого вересня тисяча дев'ятсот сімдесят третього року, на два роки переживши свою дружину Еді, яка залишалася його першим та єдиним коханням. «Володар кілець» і понині зберігає п'яте місце у рейтингу найбільше читаних книжок планети. Вона розійшлася по світу більше ніж у ста мільйонах екземплярів. У дві тисячі першому — дві тисячі четвертому роках на світові кіноекрани вийшла епічна трилогія «Володар кілець».